Вітаю вас, друзі! Мене звати Ольга і ви на моєму каналі про в'язання. Сьогодні поділюся з вами своїми роботами, усе, що зв'язала за червень і липень. Розкажу про кольори, форми, деталі та пряжу. Буде цікаво, тож залишайтеся зі мною. Щоб не повторюватися, хочу зазначити, що всі шкарпетки зв'язані з класичної шкарпеткової чотирьохнитки, вага в сто грамах чотириста — чотириста двадцять метрів. Почнемо з ажурів. Ніжні ажурні шкарпетки з рюшею молочного кольору, коротенький варіант із п'ятою стронг і стрічковим миском. В'язала на розмір тридцять вісім тридцять дев'ять, використовувала пряжу Alize Artisan колір один. Для рюші використовувала шкарпеткову пряжу від Ярни Ніжність. Працювала спицями два міліметри, вага шкарпеток шістдесят три грами. Друга робота – легкі блакитні ажурні шкарпетки вкороченої довжини, крупний ажурний візерунок, п'ята стронг та стрічковий мисок. В'язала на розмір тридцять вісім тридцять дев'ять. Пряжа Regia Uni, класична шкарпеткова, колір нуль нуль три, спиці використовувала два міліметри. Вага шкарпеток п'ятдесят чотири грами. Третя робота. Ажурні шкарпетки Ліра від Олі Floral Wool. Я приймала участь в благодійному сумісному в'язанні, який організовувала Оля. Дуже вдала модель. Бачимо ніжний ажур, французьку п'ятку, лицьову гладь понизу ступні та стрічковий мисок. В'язала на розмір тридцять вісім тридцять дев'ять, пряжу використовувала Avanti Yarn Yarn Socks, колір сто шістдесят чотири, спиці два міліметри, вага п'ятдесят вісім грамів. Для тих, кому сподобалася ця модель, я залишу Олін інстаграм-канал на екрані у правому кутку. Четверта робота. Ці шкарпетки виконані зворотньою гладдю та дорожками з лицевих схрещених петель. П'ята стронг, стопа гладка, мисок стрічковий. Хочу сказати, що ця пряжа повела себе дуже цікаво. Як бачите, на цій шкарпеточці всі кольори розміщені полосочками. Вона в'язалася першою.
А от на другій шкарпетці кольори розмістилися п'ятнами. Пряжа Rainbow, бобінний шкарпетковий меринос чотириста метрів в ста грамах. В'язала на розмір тридцять вісім тридцять дев'ять, спиці два міліметри, вага п'ятдесят сім грам. П'ята робота — кольорові шкарпетки. Трішки незручно показувати цю модель без блокатора, тому що резинка стягує полотно. І так ми маємо спереду резинку два на два, ззаду й на стопі лицьову гладь, французьку п'ятку та стрічковий мисок. Стосовно пряжі, використовувала пряжу від Avanti Yarn, колір сто вісімдесят вісім. Зазначу, що колір на мисок підбирала, щоб виділити його, тому що яскраво-рожевий колір йшов далі і мисок виглядав неорганічно. В'язала на розмір тридцять вісім тридцять дев'ять, спиці два міліметри, вага п'ятдесят дев'ять грамів. Шоста робота. Шкарпетки темно-зеленого кольору, базові, дуже універсальні, виконані резинкою два на два, п'ята стронг, гладка стопа, стрічковий мисок. Зараз на відео колір пряжі не передається, на фото більш вдале висвітлення кольору. В'язала на розмір тридцять вісім тридцять дев'ять, пряжа Alize Artisan, колір двісті сімдесят чотири, вага шкарпеток шістдесят чотири грами, спиці використовувала два міліметри. Сьома робота в біло-блакитних відтінках. Ці шкарпетки в'язані нерегулярною резинкою три на один. П'ята боковий стронг. Зручна, міцна, ідеальна на кожен день. Гладка стопа, стрічковий мисок і закриття голкою. В'язала на розмір тридцять вісім тридцять дев'ять, пряжа Filcom Stampato, колір дванадцятий, вага шістдесят вісім грам, спиці два міліметри. Сьома робота. Ці смугасті шкарпетки про літо, морозиво і настрій. Лицева гладь, французька п'ята, клин по стопі та стрічковий мисок з закриттям голкою. В'язала на розмір тридцять вісім тридцять дев'ять, пряжа Avanti Yarn Yarn Socks, колір двісті дев'яносто сім, вага п'ятдесят шість грамів, спиці два міліметри. Дев'ята робота. Жакард із мілких квіточок, укорочені шкарпетки з подвійною манжетою, рожевою всередині і блакитною ззовні.
Французька укріплена п'ятка, клин у формі краплі та стрічковий мисок. В'язала на розмір тридцять вісім тридцять дев'ять, пряжа, основний колір Drops Fabel, колір сто чотирнадцятий, рожева пряжа Ярна ніжність, колір п'ятдесят три. Спиці використовувала два двадцять п'ять міліметра, вага шістдесят один грам. Десята робота – жакардові шкарпетки місто Сокс від української дизайнерки Floral Wool. Справжній міні-пейзаж на ваших ногах, жакардовий візерунок з будиночками, французька п'ятка зі знятими петлями. В'язала на розмір тридцять вісім тридцять дев'ять. Основна пряжа Alize Comfort Socks, колір вісім тисяч тридцять п'ять, ягідний джем. І допоміжна Avanti Yarn Socks сто сорок п'ятий колір. В'язала спицями два двадцять п'ять міліметра. Вага шкарпеток сімдесят три грами. Також залишу в правому куті інстаграм дизайнера. Зазначу, що опис у Олі поки що тільки на англійській мові. У мене все. Це були мої літні шкарпеткові пригоди. Яка пара сподобалась вам найбільше, напишіть у коментарях і не забудьте підписатися.